Його мають показувати не в школі.
Такий красавчик, просто неймовірно гарний. Можливо, з досвідом і Миколайчук краще.
А можете мені організувати квиточок в один кінець? Була ідея поміняти режисера, тобто Параджанова змінити.
Це забанить Ютуб.
Випити яду.
Ці мавки, русалки, це дуже класно.
О, да, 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 да. Да, я хотіла бути всевладним мольфаром Юрою.
Посадили його в тюрму на п'ять років.
Режисера вбили, а я впевнена, що він би відзняв ще дуже багато.
Всім привіт! Вітаємо на дебютному записі нашого подкасту «PodFilm». Це проєкт, який ми з нашими одногрупниками вирішили започаткувати для того, щоб говорити про український кінематограф, кайфувати від цього і розповідати щось вам. Мене звати Настя, це Соня і Андрій.
Говоримо ви, слухаєте ви. І сьогодні ми поговоримо про неймовірний фільм «Не шароварщина, а трушна Україна», який сколихнув весь світ і був знятий без мільйонних бюджетів і якихось масштабних декорацій. Тому сьогодні цей фільм, як ви думаєте, що це за фільм?
По-моєму, «Тіні забутих предків». Було таке?
Я не знаю, не знаю. Сьогодні ми поговоримо про...
Андрій.
Андрій, про що ми?
Тіні забутих предків.
Про тіні забутих предків, так. Наш дебют починається з чисто українського. Ось.
То що ви думаєте про цей фільм?
Ну, чесно, я його дивилась кілька разів, і я його дуже люблю, тому що, ну, зняти він обалденно, по факту, тому що, типу, гори, ну, гори зняти важко, некрасиво, але сама підготовка фільму і так далі, ну, загалом дуже класно.
Я можу сказати, що цей фільм я переглядала, ще будучи школяркою, юною, незалежною. І коли я його переглядала, моя прекрасна вчителька української мови наголошувала мені на красі неймовірного головного героя. <laughs> Да, ну, буду, будучи чесні, то Миколайчук відіграє дуже гарно, але стосовно шкільної програми, я вважаю, що це, це класика, яка має бути, але не завжди відіграє свою роль правильно. Тому що ви взагалі скажете про шкільну програму і як вам взагалі було читати «Тіні забутих предків» в школі?
Насправді у мене таке двояке враження про цей фільм, тому що він, як, знову ж таки, як ти сказала, класика, і він має бути, про нього мають знати, але його мають показувати не в школі. І ну, моя власна думка.
Ну да, можливо, він більше нішевий такий, і його варто дивитися більше в свідомому віці, аніж тоді, коли тобі шістнадцять і ти взагалі не гребеш, що ти хочеш від життя.
У мене було не в шістнадцять. Мене, нас показували цей фільм десь в шостому чи в сьомому класі.
Реально? Так ви ж взагалі...
Да. Так, і тому повного, повної картини про цей фільм, його правильного сприйняття, ну, мало у кого відбувалося.
Та, звісно, в тринадцять років дивитися.
Я дивилася в одинадцятому класі. Я дивилася, і моя вчителька української мови Лариса Михайлівна, я маю надію, що в неї все добре сьогодні, а, вона, <laughs> вона наголошувала. У мене просто, розумієте, я дуже проросійська людина була якийсь час у школі і завжди спілкувалася російською, тому моє переказування сюжету завжди відбувалося російською мовою, на жаль. Тому, коли я переглядала цю стрічку і потім переказувала її російською, вчителька дуже на мене сварилася. Але...
Я її розумію.
Але, ну, такі часи. Пам'ятаю, я дивилася і пам'ятаю, наскільки сильно мені все ж таки казали, що Миколайчук такий красавчик, просто неймовірно гарний, краш всіх жінок. Я не розуміла, чому.
Блін, я теж не розуміла. Всі кажуть, що він красавчик.
А мені, ну... Але, знаєш, можливо, це приходить з досвідом.
Мені не подобався.
<laughs> Я не знаю. Можливо...
Я ж кажу, з віком.
Можливо, з досвідом і Миколайчук краш, але, будучи чесні, якщо трошечки наголосити на Миколайчуці, то ця людина була безпосередньо а, влита в, цей, в, цей, в цю стрічку, тому що а, вже був, був відібраний а, весь не персонал?
Каст.
Да, був, був відібраний вся, всі актори, але Миколайчук настільки сподобався Параджанову, настільки він його зацікавив, настільки це була перша роль, взагалі дебютна його в кіно, він настільки зацікавив, настільки він якісно відіграв, що ніхто навіть не може сказати, що це не професійний актор, тому, як би, Параджанов, Миколайчук, ми з вами. Вот. Взагалі, що ми можемо з вами поговорити ще про е, зйомку на плівку?
Да, да.
Зйомку на плівку – це дуже е, в нашому консенсусі зараз така а, гостра тема, тому що не всім подобаються плі... плівочні.
Ну,
Фільм, фільми на пленку зняті. Ну, що, що ти скажеш стосовно фільмів?
мені, мені абсолютно без різниці, типу, тому що, ну, варто розмежовувати, коли це сучасний фільм, зрозуміло, там зовсім інша графіка, зовсім інакше знятий, але коли ти бачиш старий фільм, і він теж дуже крутий, ну, типу, не відіграє ролі, мені здається, плівка.
Що скажеш ти?
Я думаю, вона відіграє роль, але саме в тому, що повертає в ті часи, коли її тільки створювали, коли вона була популярною і останнім писком моди.
Mm, да.
Єдиним.
<laughs> Ну, або так.
Ти єдине, хто це зробив.
А там ж спочатку була, була плівка і німе кіно, а потім додали ще одну полосу на плівці і з'явився звук.
Да.
Вони записувались окремо.
До речі, дуже цікаво, що зараз відбувається в Україні реконструкція та реставрація старих фільмів. І остання реконструкція фільмів, якщо я не помиляюся, відбулася десь приблизно в дві тисячі одинадцятому році на межі першого Майдану. І коли була, і коли відбувалася безпосередньо реконструкція більше тридцяти, тридцяти фільмів, фільм «Тіні забутих предків» не міг просто не увійти в цей склад, тому що це все-таки світове, світова класика, і навіть Кустуріца назвав фільм «Тіні забутих предків» найкращою картиною, знятою у світі. І, до речі, про нагороди. Про нагороди. Цей фільм отримав безліч нагород. Мені здається, що навіть ніяка сучасна, ніякий сучасний кінематограф зараз не отримує настільки багато.
Ну, я не знаю. Він взяв, це правда, що він взяв участь в дуже багатьох фестивалях, але ну, сумно трошки від того, е, яка тоді була влада, тому що радянська влада, вона заборонила режисеру їхати на один з цих фестивалів, коли він пожартував про те, що, типу, а можете мені організувати квиточок в один кінець? Такий з натяком, типу, я не буду вертатися сюди. І...
Ну, раніше було складно. Це однозначно, раніше було складно, але треба наголосити, що цей фільм отримав двадцять чотири гран-прі з двадцяти одної країни світу, і це вже дає нам якісь плоди для розмишлень. Тому так.
А хтось любив в дитинстві взагалі дивитися плівкою фільми?
Я ненавиджу плівку.
Ми з дідусем періодично переглядали такі фільми, тому що, ну, він людина радянська і,
Такої старої закалки?
ну, щось типу того. І він любив дивитися такі от фільми про війну.
Щось див...
Він їх запускав, влягався на дивані, а мені, ну, він за...
А, запускав на чому? <clears throat> На касе... на дисководі якомусь, чи що це було?
У мене, до речі, в дитинстві був.
Ні, це був... Це був той апарат, який пере...
Ні, ти що, серйозно, ти дивився як з проєктора?
Щось типу того.
Треш. Я тако, у мене такого в житті не було вже.
Реально? Боже, який раритет.
От він влягався на диван, запускав ті фільми, а мені більше нічого було робити.
Лежав на диванчику, пив джус. Вибачте. Ну, це смішний жарт. Це смішний жарт. Не вирізайте його.
Я сидів поруч і просто з ним дивився, тому що не було що робити.
А, а які це зазвичай фільми були?
Ну, якісь про війну, я ж кажу.
Що ти дивився?
А, так.
То було ще зовсім в дитинстві, тому я не згадаю точно, які фільми.
Хм. Блін, ну, звісно, це теж цікаво, так що, типу, в когось були такі старі апарати, які любили дивитися плівку.
У мене такого не було. У мене в дитинстві був тільки касетник.
Жиза.
Касетник. Ну, касетник, мені здається, був у всіх. І потім дисковод. Я була отака крута на районі, у мене був і дисковод, і касетник. От.
Про самі зйомки варто зауважити, що дійсно я віддаю данину тим акторам, тим часам, тому що відзняти настільки якісно звуки трембіт, і варто наголосити, що і трембіти записувалися в оригіналі, їх возили літаком у Київ і записували на студії, тому що просто небо було дуже важко записати типу, чистий звук трембіти, і це було дуже важко, тому взагалі там навіть цей звукоряд у цього фільму, він заслуж... заслуговує на дуже багато поваги і уваги до цього.
Ну та, його писав ще Мирослав Скорик, і це так. А от я хотіла вас попитати, а не було такого, що от ви читали, да, що Коцюбинський писав це в Криворівні, в селі е, на Гуцульщині, і не було бажання поїхати туди? От так само пожити там, поспілкуватися?
Ну, з умови того, що він дійсно відмовився від е- житла у готелі, яке йому було запропоновано.
Це режисер.
Да, да, режисер. А хто?
Угу. А я питала про письменника.
Ну, вибачте. <laughs> Ну, вибачте. Вот. Режисер же ж відмовився від, від життя у готелі, тому що хотів проникнутися відчуттям саме гуцульських хат. І дуже багато інформації він, ну, здобув з цих от всіх гуцульських історій. Він там, здається, я пам'ятаю якусь історію, де він прийшов до бабусі і подарував їй французький парфум, а бабуся розповіла, як вона збирала гриби разом з Франком. І це, ну, типу, це такий досвід, який, я вважаю, ну, типу, кожен би хотів це почути, тому що ну, це, це, це вартує уваги. З урахуванням того, що
Хотілося б пожити так.
А в мене була така можливість, я не...
Реально?
У мене ж е, другі бабуся з дідусем, вони з, з Івано-Франківська.
Івано-Франківська область, так?
Раніше жили якраз таки трошки ближче до Гуцульщини, можна так сказати.
Прикол. І вони прям жили так, от в селі вони були?
І в них була хата там, туди можна було приїхати, да.
мазанка?
<laughs> Маза, звісно, всі ж маза.
І така теж, там декілька хатинок у них було, скажімо так.
Ого.
Зрештою-решт, все, звичайно, продали, але
Ми не з такої
А ти вже, а
раніше таке було.
сім'ї.
ти, ти був там, так? Чи тобі просто розповідали?
Мені розповідали.
А, блін, шкода, до речі, що не застав.
Це така можливість була вже у моєї мами і мого тата.
А.
Андрій з багатої сім'ї. Він не з такої, як ми. У нього хата на Гуцульщині.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Зараз забагато грошей можна здавати.
Марічку Гутенюк, другу головну героїню, її грала дружина оператора, її звали Лариса Кадо, її звати Лариса Кадочника, з нею все нормально. Вона дружина Юрія Іллєнка, знаменитого оператора, який так само був і режисером, і потім зняв дуже багато стрічок, які я теж намагалась дивитися, але, чесно кажучи, мені не зайшов «Білий птах з чорною ознакою», я подумала, ну, ладно.
А, от, і е, ну, був такий прикол, що коли вони починали це знімати, вони взагалі не були впевнені в тому, що вийде. Типу, до якогось моменту е, була ідея поміняти режисера, тобто Параджанова змінити, і поміняти Марічку, тобто акторку, яка грала Марічку. Але після того, як вони там відзняли певний матеріал, вони переглянули його і зрозуміли, що це, бляха, шедевр. І продовжили зйомки.
Угу.
Захоплено подивитися.
Я, я так захоплено на тебе дивилась весь час.
Не на мене, на фільм.
Фільм я захоплено дивилася. Захоплено дивилася, тому що мені подобалося більше дивитися фільми, ніж читати оригінал, тому в мене не було вибору, я дивилася цей фільм. Ось, але ніякого сенсу в шкільні часи він все ж таки мені не приніс, оскільки для мене сенс тоді був вписати це в твір З Н О, а там не було ніяких проблем для мене. Тому, ну, типу, чисто сугубо українське. Ну, знаєш, коли всі пишуть про е- Кайдашеву сім'ю, там набагато більше таких проблем, а тут просто показаний дійсно побут українців і гуцул. І це, це круто.
Ну, але це ж, от як вам сам сюжет? Це ж так романтично. Їх називають Ромео і Джульєтта е, українські. Українські Ромео і Джульєтта.
Ну, давай згадаємо кінець Ромео і Джульєти. Все було не дуже романтично.
Ну, а кінець тіней забутих предків.
Мені, до речі, сподобалося, якщо б вже порівнювати дві класики світові, то «Тіні забутих предків» виграє, відіграє набагато більшу роль, ніж Ромео і Джульєта, оскільки зробити це більш романтично, аніж випити яду.
Однозначно, він ближчий нам, він ближчий нам, і він... Та ні, почекай, цей...
Це забанить Ютуб.
Випити яду. Мені ще дуже подобається міфологія. Ви пам'ятаєте, там було оце от щезник.
Блін, це було дуже класно, насправді, тому що я після цього почала дуже поглиблюватися в... Це, типу, реально, це не, це не крінж. <laughs> Я почала поглиблюватися от в ці всі міфології України, тому що, блін, завжди в школі ти вивчав оці... Кого ми там, оцих закордонних, оці богів, і це мені так було нецікаво, а от міфологія України, оці мавки, русалки, це дуже класно, це, ну, типу, це таке, типу, щось своє.
О, да, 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 да.
Всі жінки відьми в Україні так точно.
А у вас ще не було такого, що ви от читаєте про Мольфара Юру, да, як він там ганяє хмари, насилає грозу, і такі, блін, я хочу бути як він.
І ти хотіла бути як він?
Да, я хотіла бути всевладним Мольфаром Юрою.
Мольфар.
I'm a what?
Мольфар.
Мені подобалися ці шпиндики маленькі, які по лісу бігали. Я не пам'ятаю, як їх звати.
Не пам'ятаю.
Напишіть в коментарях. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ні, насправді це дуже круто, тому що це такі а, супермени давнини, і це класно.
Угу.
Супермени давнини.
Що мені здається, Супермен давнини тут більше Параджанов, тому що, ну, зробити то, що зробив він.
Дійсно. Ну, типу, насправді це зараз це смішно виглядає, але е, от насправді зараз фільми знімають там з дуже класним сюжем за рік, менше ніж за рік, але все це вивозиться на Оскари або на премії там, Великого Ведмедя і так далі. Типу, це, це вивозиться на Оскари чисто через безпосередньо якісну зйомку, а в той час якісна зйомка була, ну, неможлива. Ну, неможлива на, для нас.
Ну, на той час вона і була якісною зйомкою для них, тому що це була вершина, типу, того.
Так.
Це був кольоровий фільм зі звуком.
Це вже щось, так.
Хоч прем'єра фільму пройшла, пройшла успішно, але на цьому і закінчилась вся кар'єра Параджанова, оскільки далі його звинуватили в зґвалтуванні, в поширенні порнографії та в гомосексуалізмі, ну, радянська влада, і за це посадили його в тюрму на п'ять років. Звичайно, після того, як він вийшов, він вже не зміг продовжувати свою кар'єру і
Боже, це такий треш, ти знімаєш геніальний фільм, про який знають у всьому світі.
А тебе так за це засуджують.
Типу, гомосексуалісти, не гомосексуаліст. Хоч...
він просто був невигідний радянській владі.
Та, звичайно.
Це єдине, що вбило цей фільм і цього
Ну, почекай, фільм не вбило режисера.
режисера вбили, а я впевнена, що він би відзняв ще дуже багато всього.
Та почекай, режисера не вбили.
Вбили, вбили режисера, вбили Параджанова як режисера, отак.
А, ну хіба да.
В Параджанова вбили, давай ще раз.
Правда. Ще раз.
Дуже шкода, що в Параджанова вбили. І дуже шкода, насправді, що дійсно в такого прекрасного режисера в ньому вбили оцю режисерську структуру, і більше він не зміг нічого знімати. Тому що, ну, я впевнена, Параджанов би відзняв ще дуже багато всього, і світ побачив, світ побачив би дуже багато всяк-, всякого нового, про Україну дізналися б ще більше.
Безперечно.
Але, на жаль, радянська влада вирішила інакше, і а, як добре, що зараз можна випускати фільми без цензури.
Без, ну, да.
Без цензури, так. Да.
Я думаю, було б цікаво подивитись на подальшу його роботу.
Ну, є ще колір, колір гранату, який він встиг відзняти. І, в принципі, ну, це така трошки е, стрічка без сюжету, наскільки я розумію, але вона дуже гарна. А після цього вже, да.
Якщо вам буде цікаво, пишіть, і ми відзнімемо подкаст про... Про що?
Колір гранату?
Про кольори гранату. Або про щось інше. І загалом підводь до того, що ми сьогодні закінчуємо наш випуск.
Да, було.
Нам було дуже приємно з вами поспілкуватися.
І з вами, до речі, теж.
І з вами теж, до речі, да, ми дуже рідко бачимося. Але до нових зустрічей!
До нових зустрічей і до нових розмов. Па-па!